Новий податковий кодекс, що його розглядає Верховна Рада, запроваджує податок на додану вартість на книжки із 2015 року. Зараз українське книговидавництво працює на пільгових умовах із нульовою ставкою ПДВ. Це, однак, не призвело галузь до процвітання. Грошей замало на усіх етапах. Покупцям бракує купівельної спроможності, виробникам обігових коштів.
Книгарні беруть видавців книжки, але вони не беруть зобов'язання на себе розрахуватися в певний встановлений термін, чи це було би 2 місяці, чи 3 місяці. Тобто це розтягується в часі, і тому практично, тобто, якщо видавцям прийдеться ще сплачувати ПДВ в момент відвантаження книжок, це, звичайно, практично позбавить їх будь-яких обігових коштів, які вони змогли б використовувати, власне, на видавничу діяльність.
Якщо до 2015 року нічого не зміниться, видавці можуть просто піти з ринку. Як вихід пропонують відкривати книгарні, зокрема у районних центрах.
Бо багато мені говорять, о, ніхто не ходить. Я завжди кажу, в Перемишлянах не ходять в оперний театр, тому що його в Перемишлянах нема. І якщо не буде в Перемишлянах церкви, і до церкви не будуть ходили. А так вона є церква, значить ходять. І так само будуть ходили в книгарню.
Минулого року на Львівщині видали 1 121 000 примірників. Це трохи менше, ніж півкнижки на одного мешканця.